В середині липня на ім'я тодішнього голови обласної державної адміністрації Сидора Кізіна надійшло колективне звернення від працівників ПАТ «Головинський граніт», у якому люди просили владу посприяти у перевірці підприємства, на якому вони працюють. Зі слів робітників, керівництво підприємства не виплачує їм зарплатню та своїми діями знищує комунальну інфраструктуру. У заяві люди стверджують, що на початку цього року низку важливих об'єктів було порізано на металобрухт. У списку є котельня, яка обігріває Головино, БелАЗ, ескалатор, бульдозери та інша техніка. На камеру люди говорити не хочуть, не на камеру кажуть, їх залякують.
Почали унижати у, саме в цьому, що понижати по, по всіх рангах. Пішов фрезеровщиком, працював, але бачу, що такої роботи там я не міг. Просто не міг, мене не видержувало серце дивитися на це все, як вони працюють, гроші не платять, відносяться, я не кажу там майстри, начальники, а от іменно вищі ранги відносились дуже негативно, відносились до всіх працівників кар'єру.
Стосовно залізничної колії, то місцеві жителі розповіли, що її розібрали тижнів три тому. Хто невідомо, бачили лише транспорт і людей. Кажуть, демонтаж незаконний. Залізниця – це стратегічний об'єкт і треба шукати крадіїв державного майна.
Во-первых, вони під'їхали, вечором це все робилося.
Нема нікому такого.
Це люди безсовісні, розумієте?
Я бачила, йшла.
Ну що ти, що ж ти воруєш? М- Мало ли, чи потім, чи... Вони разом приїхали, цей, як його, кран.
Я бачила, їхала, да, тоді я їхала з магазину, я бачила, що їхав великий, великий крас сюди.
Вони ночі знімаються.
А куди він їхав? Я думала, може, якийсь по каменю, там, отаке все. Я за цим не наблюдала.
Зараз на підприємстві працює перевірка. Сам директор Головинського граніту від коментарів відмовився. Ми